Живеш ти біля моря синього, чи в степу, чи коло гори. Не будь малоросом, сину мій, українською говори. Чи йдеш ти міською дорогою, чи стежкою на селі? Говори українською мовою, бо живеш на рідній землі.
Похизуєшся улови, ти ж о п'ятій ранку став, чи багато упіймав, що скажу, улов чималий, бачив, як усе в росі, вранці сонце уставало із туману на ріці.
Перерва.
Тричі більше від року.
Бо встигає Юрко за неї.
Купу справ Європу.
За перервою Юра встиг.
Насмішити в класі всіх.
Встиг задачу твір списати.
Ще й на славі покататись.
Десь залізти встиг у файну.
Кулю встиг набить об
На портфель Руденко лізе.
Причепить якусь мармизу.
Ще Юрко герой зумів?
Поплювати горобців.
У двір помчав.
Аж тут дзвінок.
Знову треба на урок.
Та в Юрка спокійні нерви.
Бо урок мене за мить.
Ну а потім знов перерва.
Встигне купу справ зробить.
А урок на ньому тільки встигне він схопити двійку.
На ньому встигне він схопити